Так, отже, ми будемо створювати записи, створювати таблицю зі зв'язками. Відкриваємо наш сервіс QuintaDB, відкриваємо наш додаток, тобто базу даних. У мене називається «Шкільний журнал 2», ну, це мається на увазі продовження попереднього уроку. Тобто у нас є таблиця учні, те, що у вас повинно бути, і таблиця предмети. Будемо додавати ще одну таблицю. Для цього ми повинні натиснути «Редагувати портал» і додати форму або таблицю додати. Ну, ми все ж таки починаємо з додаванням форми, і автоматично додасться у нас таблиця. Назвемо її «Успішність». В цій табличці будуть у нас вже оцінки. Так, успішність, створити форму. І у нас будуть додані поля. Через конструктор форми додаємо поле прізвище учня, але це поле буде у нас пов'язано з таблицею учня, щоб ми не вводили вже прізвище учня, а обирали. Отже, нам треба обрати тип поля вже не рядок тексту, а тип поля зв'язок. Для цього ми переходимо в додаткові і обираємо тип поля зв'язок. Далі у нас повинно є налаштування зв'язку нижче, обрати таблицю, з якою треба зв'язати. Зв'язуємо з таблицею учні. Далі можна налаштувати, які колонки треба показувати. Можна показувати прізвище, ну, як мінімум, нам треба прізвище знати, і обов'язково треба обрати тип зв'язку і поле. Нагадаю, що зв'язків у нас три основних – це багато до одного, або ще один до багатьох, в різних напрямках працює, один до одного і багато до багатьох. У нас зв'язок багато до одного, оскільки декілька оцінок може отримати один учень. Тому обираємо з розділу типу зв'язку багато до одного випадаючий перелік. Далі подивитись, у нас буде таким чином перелік всіх учнів, які у нас занесені в таблиці учні.
І натискаємо «Створити і додати ще одне поле», оскільки у нас буде ще поле, це оцінка. А оцінка у нас буде типа ціле число, тип поля ціле число. І далі ми зможемо ще його налаштувати таким чином, щоб максимальна оцінка була 12 балів. Це трішки пізніше. Створюємо і ще одне поле – це дата. Дата оцінювання. Це у нас буде тип дата. Угу. А що ми зараз подивимось? Так, у нас дата є, дата створити. Подивимось, які у нас поля. По-перше, бачите, що прізвище учня автоматично у нас буде підтягуватися, якщо попередній перегляд ми подивимось, підтягуватися з нашої таблички учнів. Ну, в мене, принаймні, їх поки що 4, у вас вже буде більше. Оцінка, ми бачимо, що тут можна, і крім 12, можна і навіть 13. Це не зовсім правильно, тому ми налаштуємо це поле, щоб було тільки 12 максимально. І додатково, не додатково, а ще одне поле – це дата. Чого ще тут не вистачає? Краще, щоб автоматично, коли ми обирали прізвище, ще додавалося ім'я учня. Це ми зараз налаштуємо через додавання нового поля. По-перше, ім'я додамо. Для цього ми оберемо тип поля пов'язана колонка. Так, це у нас ім'я. З розділу додатковий обираємо пов'язана колонка. Тобто це колонка пов'язана з таблицею учні. Прив'язка йде. Обираємо ім'я і обираємо ось цей переключатель «Показувати поле на формі». Так, створити. Дивимось, у нас з'явилося внизу це поле, і ми його можемо перемістити за допомогою ось цієї стрілочки таким чином, щоб воно було поряд або під прізвищем. Ну, краще це зробити таким методом перетягування. Треба ще тут налаштуватися, щоб воно не скакало у нас. Так, ім'я, ось. Прізвище, ім'я, оцінка. Про оцінку я сказала, що ми зробимо обмеження, дважди клацнули мишкою і попадаємо в налаштування цього поля. За замовчуванням, так, тут нічого ми не робимо. Тип поля залишаємо як є. І налаштування.
Так, сума середня. Зараз валідація. Додаткові. Так, зараз подивимось. Не може бути порожнім, обрізання, сума середня. Десь повинно бути максимальне, мінімальне значення за замовчуванням. Так. Тип поля у нас ціле число, все правильно. Але чомусь воно нам не дає додати обмеження. Так, давайте тоді залишимо, щоб тільки вирівнювання, валідація, ні, немає. Або в іншому місці. Так, обов'язково редагувати, клонувати. Ні, не можна тут нам дати таку можливість. Ну, гаразд, якщо ви знайдете самостійно, буде дуже добре, якщо не знайдете, залишаємо як є. Не дає нам тут обмеження поставити саме в цьому полі. Гаразд, тепер у нас буде таблиці, в даному випадку ми через конструктор її створюємо, поле прізвище, ім'я, оцінка і дата оцінювання. Ще не вистачає предмета, але цей зв'язок ми зробимо через таблицю предмет. Тобто, ще раз нагадаю, як у нас виглядає наша табличка. Вона виглядає у вигляді, зараз хвилинку, у вигляді схемки ось такої. Ось така схемка. Учень і предмет таблиця у нас вже є, була на попередньому році створена, і сьогодні ми працюємо з таблицею успішність. Номер – це число по порядку, ми це не задаємо, автоматична система самостійно додасть. Учень ми зараз зв'язали з таблицею учень за допомогою зв'язку багато до одного. Далі предмет ми ще не зв'язали, ми його зв'яжемо іншим шляхом через таблицю предмет. Оцінку ми додали поле і дата оцінювання у нас вже є. Отже, продовжимо нашу роботу. Нам ще треба відреагувати або налаштувати форму предмети. Переходимо в наш портал і переходимо в предмети. В предмети через форму, через налаштування, Краще зробити через редагування форми. Ось таким чином. Редагування портала, переходимо в редагування форми, обираємо предмети, ось таким чином попадаємо в конструктор форми і додамо нове поле. Назвемо це поле оцінювання. І зробимо його через тип поля додаткові субформа. Тобто це така форма, яка буде знаходитись всередині нашої форми. Обираємо форму, яка в нас буде субформою на нашій формі предмети, це успішність, і створити. А зараз ви подивитесь, як це буде виглядати. Давайте подивимось. Ось попередній перегляд. Якщо ми будемо, наприклад, додавати назву предмета, хай це буде географія, вчитель. Будемо скорочувати, додати, бачите, з'являється кнопочка, і ми додаємо прізвище, наприклад, Кузнецова або там Миронов, Ілля, ім'я додається автоматично, підтягується з таблички учні, оцінка хай буде 10 і дата оцінювання, наприклад, сьогоднішня дата 6.02. А далі ми можемо в цій же формі додати оцінювання іншому учню, оцінку. Тобто це все пов'язано, наприклад, з географією, саме викладача Кобзистого і перелік учнів, які отримав оцінку. І ось таким чином можна додавати декілька записів. Це називається і субформа. Так, тепер давайте подивимось, як це у нас записано в наших записах. Ось у нас є, бачите, географія, і є у нас вчитель, і є оцінювання. Є учень Миронов, Петренко, які отримали оцінки. Щоб більш детально подивитися, це треба класнути, зайти всередину. Це не дуже зручно, тому ми зробимо <clears throat> деякі налаштування, щоб у нас були <clears throat> наші записи, ми їх бачили всередині цієї таблички. Для цього ми зробимо <clears throat> налаштування нашої форми.
Конструктор форми. Дважды клацнем і <clears throat> через, вибачаюсь, ну, по-перше, встановити кількість записів за замовчуванням можна одне мінімальне і три, наприклад, максимальне. А далі головний параметр, який варто налаштувати, це як показувати дані в таблиці. Не як колонка, а як таблиця. І обираємо колонки, які будуть показані: прізвище, ім'я, оцінки і дата оцінювання. Отже, натискаємо «Поновити» і переглядаємо, як ми бачимо. Ось, збільшуємо нашу третю колонку, і оцінювання вже виглядає в більш зручному вигляді, у вигляді такої вложеної форми, що називається вона як субформа. І далі вже можна заповнювати або, наприклад, якщо у нас вже є предмети, і ми можемо редагувати через записи. Натискаємо ось цю кнопочку і, наприклад, додаємо для Кузнєцової Олени оцінку, наприклад, там 9. І ставимо дату оцінювання, хай буде 1 лютого. Далі додамо ще одного учня, наприклад, Овсяннікова. Бачимо, що ім'я автоматично підтягається з таблички учня, і оцінка, наприклад, 11. Число сьогоднішнє. Поновити. І ці дані збережені вже в базі даних в таблиці. І успішність, оскільки оцінювання у нас підтягається з таблички успішність, і в таблиці предмети, якщо ми додаємо якийсь новий предмет і вчителя. Давайте подивимось, що у нас з табличкою успішність. Ось ми бачимо, дивіться, скільки у нас записів з'явилися. Петренко, Овсяннікова, Миронов і Кузнєцов отримали оцінки. Тільки, на жаль, ми тут не бачимо, за який предмет, а за який предмет це ми можемо побачити через таблицю предмети. Ось в такому вигляді.